Завжди має принципове значення, а особливо зараз в умовах війни. Тому важливо, щоб сторони соціального діалогу максимально об'єднували свої зусилля для досягнення спільної цілі. Дозвольте запросити до слова генерального директора Федерації роботодавців України Іллічова Руслана Володимировича. Будь ласка, пане Руслане.
Так, я дякую за сьогоднішню зустріч. Взагалі дуже актуальна тема сьогодні – людський капітал. Насправді, якщо ви запитаєте роботодавців, що для нас навіть сьогодні в умовах такої страшної, але героїчної війни нашого народу, ми скажемо, що це, безумовно, люди і людський капітал, тому що, як всі, мабуть, пам'ятають, казав Генрі Форд, якщо в мене заберуть заводи, я побудую нові, якщо заберуть людей, я не побудую нічого. Тому дійсно для нас сьогодні люди, людський капітал – це, мабуть, не мабуть, а точно головне і головна наша цінність сьогодні в цій країні. Я хочу сказати, що дійсно дуже багато викликів сьогодні перед країною в цілому і з точки зору збереження людського капіталу, і з точки зору розвитку. І, безумовно, всі ці тенденції, всі ці процеси, вони безперервно будуть пов'язані із тим, як ми зможемо дуже швидко після перемоги і відбудовувати нашу країну, і як ми зможемо зайняти гідне місце в світовому розподілу праці. Я наведу такий простий приклад. З самого початку війни, коли ми звернулися щодо допомоги до майже всіх наших європейських колег-роботодавців, мене вразила відповідь одної з великої потужної організації роботодавців європейської країни. І ця відповідь була наступна, що дійсно так, дуже багато біженців з України реєструються, але ви не турбуйтесь, колеги в Україні, ми обов'язково зможемо навчити та перенавчити цих людей і гідно інтегрувати в ринок праці нашої країни. З одного боку, дякуємо, що за підтримку наших колег на той момент, що вони прихистили наших біженців. У той же час ми розуміємо, що якщо така інтеграція, про яку вона говорили, іде, йшла і йде, то для нас буде дуже важко повертати людей додому. Тому, безумовно, наша тема сьогодні, яким чином ми сьогодні повинні навіть в умовах війни дуже швидко змінювати систему підготовки сьогодні, навчання, перенавчання наших людей, підвищення кваліфікації, вона дуже актуальна. Там наступний приклад. Майже 800 підприємств сьогодні релоковані там з східної частини країни чи центральної до західних регіонів. Це для розуміння дуже величезний проєкт державного рівня, і ми дякуємо уряду за те, що вони дійсно дуже швидко прийняли всі відповідні дії для того, щоб цей процес почався. І ми бачимо, яким чином сьогодні там наші компанії, які розгортають виробництво там в Західній Україні, потребують дуже швидких швидких змін з точки зору там пошуку людей відповідної кваліфікації чи перенавчання тих людей, які наразі знаходяться там і шукають роботу. Ми розуміємо, що сьогодні є декілька рівнів безробіття, так, є офіційне безробіття щодо там майже 300 тисяч людей, трохи менше, але розуміємо, що дуже багато прихованого безробіття. Ми розуміємо, як сьогодні вже казали, що майже 4 мільйони людей працюють за кордоном. І розуміємо, що все це робить дуже багато викликів. Я не буду повторювати все, що сьогодні казали колеги з точки зору тих елементів освітніх і професійних, і з точки зору розвитку професійних кваліфікацій, які сьогодні робляться в Україні. І вважаю, що це дійсно ми сьогодні створюємо повноцінну європейську модель з точки зору рамок кваліфікації. А я буду більше говорити про економіку, промисловість і безпосередньо там роботодавців, які сьогодні кожного дня стикаються з тим, де і як знайти кваліфікованого працівника і яким чином зробити підготовку кадрів більш швидшою і більш відповідаючою викликам. Тому дійсно, з точки зору створення всіх наших передумов і практичних кроків, я дякую всім учасникам форуму і вважаю, що сьогодні в освітянській площині, в площині там всіх державних інституцій, Національного агентства кваліфікації, ми все робимо дуже правильно, дуже швидко і насправді дійсно все, що ми робимо, відповідає і європейському, і світовому досвіду. Але я хочу акцентувати увагу на тому, що як би ми з вами не робили в освітній площині правильні і кроки, і які б моделі не вибудовували, але якщо ми не будемо бачити економічної та промислової політики країни на найближчі там 3-5 років, а нам дуже важко буде сьогодні практично впровадити всі ці моделі в реалії ринку праці, тому що будь-яка кваліфікація, вона йде за ринком праці, за робочим місцем. Тому дійсно ми сьогодні постійно акцентуємо уряду, що безумовно, нам дуже важливо розуміти, яку економіку ми будемо будувати. Це перше. Друге, ми дійсно говоримо уряду <clears throat> і всім міжнародним партнерам, що, шановні друзі, відбудова України, вона вже йде сьогодні, вона йде сьогодні кожного дня, кожного години. І ми пишаємося Збройними силами України, але так само і пишаємося кожному робітнику і кожному роботодавцю, який на своєму робочому місці так само робить іноді героїчні вчинки, як зберегти виробництво в цих умовах, особливо в умовах відсутності електроенергії, як зберегти робоче місце, як допомогти Збройним силам, допомогти своїй державі. Тому це дійсно важливо. І Ще раз повторюю, і тому нам обов'язково потрібно зробити таке поєднання моделі економічного розвитку країни, моделі програм зайнятості з всім тим роботою, яку ми сьогодні йдемо з точки зору там побудови моделі освітньої моделі професійної, побудови моделі рамки кваліфікації і всіх елементів, про які ми сьогодні говорили. Тому ще раз хочу подякувати всім учасникам сьогоднішнього форуму. Ми разом робимо велику роботу, і ми як роботодавці готові сьогодні працювати в цій країні і працюємо в цій країні, і розуміємо, що для нас немає іншого вибору, як перемогти і на економічному так само фронті. Але в той же час ми акцентуємо, що нам сьогодні потрібно дуже швидкі кроки щодо змін на ринку праці, підготовки людей. Нам потрібні нестандартні рішення, дійсно нестандартні рішення. Ми самі ще до кінця не розуміємо, які вони повинні бути, але вони повинні бути дійсно, ну, нестандартні. Вони повинні відповідати миттєвим змінам, які відбуваються сьогодні всередині наших країн з точки зору там зміни локацій виробництва і секторів виробництва. У нас зникають цілі сектори, ви розумієте, яке велике скорочення сьогодні, наприклад, в металургійному секторі. Ми розуміємо, які сьогодні будуть з'являтися нові галузі, ми розуміємо обсяг відбудови, і це і виробництво будівельних матеріалів, як казав пан Парцхаладзе, і дуже-дуже багато інших галузей, які будуть з'являтися. Тому в мене пропозиція така, що ще більш тісніше ми готові співпрацювати з усіма учасниками сьогоднішнього форуму, тому що без підвищення, без гідних кваліфікацій сьогодні наших робітників нам дійсно буде дуже важко зробити той стрибок, про який ми сьогодні всі говоримо. А ми обов'язково повинні після перемоги зайняти нове місце в світовому розподілу праці. Україна гідна цього місця, і воно повинно бути зовсім іншим, ніж було до 24 лютого. Тому ми віримо в Україну, віримо в Збройні Сили. Слава Україні! Ще раз всім дякую.
Героям слава! Дякую, пане Руслане, за потужну підтримку у вирішенні спільних завдань.